Інформація, викладена в цьому відео, може бути корисна людям, які е, не можуть знайти свого місця в цьому житті, в яких є відчуття, що вони живуть не своє життя, або для тих, хто вже знає про аборти, викидні чи мертвонароджених в своєму роду. Доброго вечора! Сьогодні говоримо про ненароджених дітей, про те, як краще до них ставитись і як вони впливають на своїх батьків, сестер, братів і інших членів сімейної чи родової системи. Я буду подавати свою особисту точку зору, засновану на спостереженнях, на власному досвіді і на досвіді інших практикуючих, ну і, звичайно, на практиці розстановок. Вже як ставитись до цієї інформації, залежить лише від вас. Почнемо з означень. До ненароджених дітей ми віднесемо всі аборти, викидні, мертвонароджені чи тих, хто помер відразу після народження. Тобто всіх тих, хто помер на відрізку від запліднення яйцеклітини до перших днів після народження. Що важливо, що саме від моменту запліднення. Також тут варто зазначити, що також діти в когось з батьків з іншим партнером враховуються точно так само, незалежно від того, чи знає хтось взагалі про існування такого партнера і таких дітей, чи ні. А якою може бути первинна самодіагностика на підозру, що в сім'ї були ненароджені діти, про яких вам невідомо? Якщо у вас є відчуття, що мав бути ще брат чи сестра. А якщо люди часом називають вас іншим іменем, і що тут цікаво, що зовсім незнайомі й далекі люди обмовляються одним і тим же ім'ям. Якщо ви самі себе називаєте іншим ім'ям, що частенько трапляється на ніках чи сторінках в соцмережах. Якщо вам важко часто зробити вибір, причому це не обов'язково мають бути там якісь стратегічно важливі рішення, а часто це саме якісь звичайні, банальні, щоденні речі. Якщо вам хочеться опанувати кілька різних професій чи стилів життя за раз чи за одне життя. Якщо часто не доводите справи до кінця і так живете ніби як в паралельних реальностях, постійно перескакуючи з однієї в іншу. І насправді це не жорстко якісь діагностичні тенденції. В кожної людини своя історія, але якщо щось відгукується, то, можливо, є сенс задуматися. Деякі психологи акцентують увагу на тому, що ненароджені діти завжди прагнуть проявитись в комусь іншому в сімейній системі. Як на мене, це не зовсім так. Прагнуть проявитися виключені. Тобто ті, про кого забули, про кого змовчали, про кого зробили вигляд, що їх не було, про кого не прийнято згадувати, там навіть в найближчому колі.
Ну, а також ті, про кого публічно, кого публічно виключають через якісь там моральні, етичні, релігійні чи інші якісь переконання. Це щось з розряду «ти нам більше не син», «ти мені більше не сестра», ну і так далі. І що тут правильніше було б сказати, що система намагається проявити їх, заповнити порожнє місце, або, як я кажу, вирівняти потенціал. І стосується це лише виключених і прихованих. Який же є критерій, що потенціал вирівняний? Тобто, як має бути в ідеалі? В ідеалі ненароджена дитина або хтось виключений має зайняти своє місце. Як це проявляється? Коли кожен інший член родової системи може спокійно говорити про цю дитину чи людину, як мінімум в межах самої системи. Спокійно це означає практично без емоцій, приймаючи все, що сталося, як факт. Чому я кажу кожен? Бо частим запитанням є, чи зміниться відношення інших людей в системі, якщо хтось один пропрацює, наприклад, ну скажімо, ненароджену сестру. І відповідь тут однозначна – зміниться, бо зміниться вся система повністю. Вона є цілісним організмом, і зміна якоїсь її частинки це вже, ну, створює зовсім іншу систему за своєю суттю внутрішньою. Хоча відрізнятись вона може і значно, а може і незначно. Інша справа, що такі зміни не обов'язково матимуть якийсь разючий характер. Тобто не обов'язково, якщо пропрацювати свою ненароджену сестру, там, то на слідуючий ранок там, батьки прийдуть з откровеннями і розкажуть раптом всю цю історію, як по якомусь магічному пориву. От проснулись і захотіли все це розказати. Кожен візьме рівно стільки, скільки буде готовий прийняти, і це буде їх вибір. Ну а якщо хтось не проживе емоції, пов'язані з трагічними подіями, не проживе свою біль і тікатиме від неї, то дитина лишатиметься не до кінця прийнятою. Розглянемо, як можуть впливати ненароджені діти, якщо вони виключені на найближчих сімейній системі. Ну, початково розглянемо трикутник мама, ненароджена дитина, народжена дитина. І загальною тенденцією для мам тут виступають відчуття провини і обіда. І чим сильніше мама виштовхуватиме від себе ці переживання, тим сильніше вони чинитимуть на неї тиск. Щоб спастися від цього, людина може спробувати створити альтернативний сценарій, де все добре, де дитина жива. Але для цього потрібно в когось чи в щось цю дитину помістити, щоб проживати переживання, не отримані з реальною дитиною. Куди ж може помістити людина своїх ненароджених дітей?
В першу чергу в народжених і в партнера. І це можуть бути історії про дітей-відмінників, в яких після школи там ще є кілька гуртків, часто взагалі з протилежними напрямками. Це можуть бути історії, коли до дітей ставляться вимоги не по віку. І, наприклад, від дитини в вісім років вимагає те, що мав би робити підліток в дванадцять. А все тому, що за чотири роки перед народженням цієї дитини був аборт. Якщо заміщення ненародженої дитини йде на партнера, то це вже історії про те, як чоловік почав ставитись до дружини як до доньки, або жінка почала ставитись до чоловіка як до сина. І тут йдеться не тільки і не стільки про ніжні почуття батьківської любові, а, мабуть, більше про ієрархію. Коли ти моя дитина, а я твоя мама чи я твій тато, то значить, що я тебе вчу, вказую, контролюю. І я думаю, що ви помічали, що, наприклад, в деяких сім'ях зустрічаються ну, дуже авторитарні жінки, наприклад, жінка, в якої чоловік з її слів вічно робить все не так, нічого не може, безтолковий, за ним треба дивитись, щоб кудись не вліз. Е, так дуже ймовірно, що жінка стає в роль мами для чоловіка саме для проекції на нього своєї ненародженої дитини, ну чи дітей. Особливо, якщо чоловік, в принципі, доволі нормальний і хоч щось таке там вміє робити краще за інших. В другій черзі на заміщення ненароджених дітей стоять інші діти. Це сусідські, племінники, хрещенники і так далі. Ну або взагалі чужі люди. І цікавим маркером тут є звертання по типу «моя доцю», «синочку», «моє сонечко», ну від абсолютно чужих людей. І в нас чомусь прийнято сприймати це нормально, ну хоча якщо отак зупинитись і адекватно подумати, то явно сусідський син тобі не син і вже тим більше не твій. Ну це крім тих випадків, коли це дійсно так. І такі ситуації відносно легко можна побачити по ставленню, навіть нетренованим оком. І доволі багатьом людям е, говорили: ти моя доця, ти мій синочок, абсолютно і зовсім чужі люди. В третій черзі, куди люди поміщають своїх ненароджених дітей, гордо і облюбовано стоять домашні улюбленці. Це котики, собачки, хом'ячки, папугайчики, і там можуть бути навіть рибки. І сюди з часом попадають вазони і різні колекціоновані статуетки і ляльки. Живі істоти чи неживі предмети, до яких є особливе відношення. Якщо є котики або собачки, які, наприклад, там важливіші за чоловіка, чи для яких купується все найкраще, і все першочергово, і сюсі-пусі, то як мінімум є привід задуматись. Причому людина сама зазвичай не усвідомлюватиме, чому вона називає собачку «моя доця», чи каже котам, як приходить додому, там «ваша мама прийшла», чи чому хтось приходить в гості, там, хто хазяйка його веде показувати там колекцію десятка ляльок і каже «ось це мої діти».
Ми так звикли байдуже ставитись до таких проявів, ну, скажімо так, любові в лапках, що такий стан справ взагалі вважається у нас нормальним. В четвертій черзі, куди люди поміщають своїх ненароджених дітей, можуть бути колеги і професійна діяльність. Керівники можуть ставитись до підлеглих як до своєї дитини, як до колективу, так і до когось одного, чи там групи в колективі. Та й взагалі будь-хто вище рангом, до когось, хто нижче рангом, може програвати ці сценарії. Ну і відповідно фрази «це моє дітище», «я буквально народив цю фірму», «для мене цей бізнес як дитина», це теж все сюди. Так люди намагаються закрити болючу інформацію новою позитивною, але фішка тут то в тому, що болюча то нікуди вона не дівається, а може ставати ще сильнішою. І це щось, наприклад, як маючи там купу претензій і ненависті до батьків, там щоранку писати їм сто пунктів, за що ви їх там любите і їм дякуєте. Ну або як мати старі криві обсипані, обшарпані стіни і клеїти на них нові шпалери. Ми розглянули, як можуть проявлятись виключені ненароджені діти в своїх батьків. Е, кажу можуть, бо всесвіт і варіанти безмежні, і в когось це може бути взагалі зовсім інакше. Е, як кажуть, по-своєму. А для ефективної терапії завжди варто давати можливість альтернативним варіантам. Хто дотичний до квантової психології, то зрозуміє, що йдеться про те, щоб не колапсувати хвилю. Е, Тепер щодо впливу виключених дітей на рівні народжених братів і сестер. І тут варто зазначити, що вплив ненароджених дітей не обмежується тільки цим трикутником і тільки такими рівнями. Ці виключені діти можуть проявитися і через чотири-п'ять поколінь, або навіть і пізніше, до того моменту, поки вони не займуть свої місця в родовій системі. А от що може бути виключно на рівні братів-сестер, так це відчуття вини за те, що ти живий. Наприклад, людини мав бути старший брат, який народився мертвим, і людина живе з незрозумілим відчуттям провини просто за те, що вона є. А причиною може бути звинувачення себе в тому, що брат помер, а ця людина вижила. І знову з любові до брата і неприйняття того, що душі отримують досвід, не випадково, от і виникають такі відчуття. Іншим наслідком може бути перебування на межі життя і смерті, коли людину тягне в самознищення, коли людина не отримує задоволення від життя, постійно і важко хворіє, коли живе з бажанням зникнути, розчинитись чи щось тому подібне. Так може відбуватися тому, що людина стає на місце свого, наприклад, мертвонародженого брата. А там смерть, бо такий був вибір душі, і в тому місці в системі записана інформація народитися мертвим.
Вищеназвані переживання зазвичай е, не відчувають наступні покоління, якщо, звичайно, вони не будуть дбайливо передані батьками в спадок. А от вже наступний, практично класичний наслідок е, для братів, сестер, виключених ненароджених дітей і вже для їхніх дітей і внуків – це проживання кількох життів за раз однією людиною. І це можуть бути історії про людей, талановитих у всьому, коли там в однієї людини сімнадцять професій, не рахуючи злодійства. Коли людина скаче по різних галузях і сферах діяльності, там, намагаючись знайти себе, там, чи ще гірше, в лапках, знайти своє призначення. Це ситуації, коли, наприклад, мали бути ще дві сестри і брат, і людина поживе трошки за себе життям майстром манікюру, потім за одну сестру побуде трошки там дизайнером сайтів, тоді за іншу попрацює продавчинею, і вже потім піде, наприклад, чоловічий бізнес за брата. А далі, якщо залишиться ще час на життя, то можна все це знову програти по колу, ну або щось новеньке. І тут більшість психологів категорично наполягають, що треба зайняти своє місце і жити своє життя. Я ж схиляюсь до думки, що людина сама має право обирати, як їй прожити своє життя. Якщо людині подобається і хочеться проживати кілька життів за раз, то такий її вибір. І зрештою, якби Леонардо да Вінчі був лише художником, ми б не дізналися про його інженерні відкриття. Більше того, моя особиста думка, що саме такі люди можуть бути корисними для розвитку в різних галузях і в різних системах, оскільки вони можуть бачити світ набагато ширше. Єдине, корисно і чесно було б, якби такий вибір людина робила усвідомлено. Що ж зробити з виключеними ненародженими дітьми? Включити. Включити в своє життя, в свою родову систему, визнати і прийняти і дати їм їхнє місце. Виплакати і виговорити. Поговорити про них з ближніми, пам'ятати про них. І головний секрет, про який мало хто говорить – любити їх. Любов дійсно може лікувати. А взагалі ходіть на розстановки, там доволі чітко можна відчути переживання кожного ненародженого. Ну, тільки ходіть до нормальних розстановщиків, а не до тих, що там будуть казати: не чіпайте сестру, це фігура сестри, не чіпайте її, це не ви.